Чергова розпаковка книжок і не тільки. До мене приїхали книги від видавництва «Віват», а це означає, що скоро у нас з ними буде класна співпраця. Я проведу уже четвертий Silent Reading Club у Львові, який відбудеться 28 вересня о 16 годині у книгарні «Віват» на проспекті Шевченка, тож запрошую вас доєднатися до нас. Якщо коротко про формат цієї події, то ми кожен приходимо зі своєю книжкою, півгодини ми читаємо, 20 хвилин ми обговорюємо так усі ці книжки. Коротко ділимося враженнями, можливо, хтось щось також читав цю книжку і загалом. Якось так це все відбувається. В середньому події відбуваються до 2 годин, однак інколи наші зустрічі затягувалися і до 3 годин, але це залежить так від часу, скільки так учасники можуть приділити саме цій події. От, але загалом 2-2,5 години точно ми вписуємося ось в такий таймінг. Тому, якщо раптом вас зацікавило, запрошую. А тепер подивимося, за які книги я проведу цю подію. Я точно знаю, що тоді, тому що так я їх вибирала. Але давайте подивимося, бо це новинки, гаряченькі. І просто подивіться одразу ж на ці зрізи. Дуже продам за ці зрізи. Ненавиджу тебе кохати Алі Гейзелвуд. Обожнюю цю авторку. І починається ковбойська ера у нас тут в українському буктоці і не тільки, взагалі в книжковій сфері. Це бездоганний Елсі Сільвер. Це, наскільки я розумію, наскільки я знаю, це перша книжка з серії, але там в кожній ніби книзі про інших головних героїв, але ніби вони це об'єднані чи одним містом, чи одним якимось сеттингом загалом. Якось так. І це так про ковбоїв. Ще треба, я не замовила, треба собі замовити, ще буде ковбойську шляпу для цього відгуку <laughs> і для фото для цієї книжки. Але це в майбутньому. От, це ось такі прекрасно шалені, красиві книги я буду працювати <laughs> на четвертий Silent Reading Club проведу. Це я так жартую, звичайно, але мені приємно, знаєте, і співпрацюєш з видавництвом, і тобі книги надсилають, і ще й дуже з класними людьми знайомишся на подіях, і себе якось, знаєте, так проявляєш, і це прям супер класно. Дякую видавництву «Віват» за цю можливість, дякую за нові прекрасні книги, і взагалі дякую, що ви є.